Вихідні завершились, але 20-й тур української прем'єр-ліги подарував нам масу емоцій. Дійсно було багато красивих голів, багато цікавих результатів. Проте варто відзначити, що жодної гостьової перемоги, переважно фаворити вигравали. Ну, напевно, крім Луганської Зорі, яка поступилася все ж Кривбасу свого колишнього тренера Вернидубу, так сюрпризів особливо і немає, проте є про що поговорити і що згадати. Тому одразу прошу вас, друзі, напишіть в коментарях, який матч вам сподобався найбільше. Також поставте лайк цьому відео і, будь ласка, підписуйтесь на канал Legendary Balls. Я потребую вашої підтримки. Ну, так само, як і Ворскла потребувала допомоги від Василя Кравця в матчі проти Інгульця. Цей поєдинок відкривав програму 20-го туру. Ну і у другому таймі гол, який забив головою Кравець, футболіст, якого знають і в Іспанії, до речі, але зараз він веде команду Віктора Скрипника до перемог. Тож 1-0 у стартовому поєдинку туру Ворскла обіграла Інгулець. Далі вже більшість матчів відбувалися у суботу. Динамо Київ минає перший поєдинок суботнього дня. Звісно, кияни фаворити, команда Мірчі Луческу, який, між іншим, скоро може лягти на операцію через коксартроз і проблеми з тазостегновим суглобом, і, можливо, його доведеться Мірчі Луческу замінити. І гравці Динамо, треба віддати їм належне, за свого тренера теж билися, так само, як і за свій клуб. І, зрештою, здобули досить впевнену і спокійну перемогу. Відзначаю особливо приємно, що гол забив Антон Царенко, 18-річний вундеркінд динамівців, забиває дебютний гол у футболці біло-синіх, що, звісно, тішить і фанатів Динамо, так і всього українського футболу, тому що це розвиток для всього нашого футболу. Окрім того, інший молодий, але вже більш забивний форвард Влад Ванат. Тож 2-0 Динамо обігрує Минай. Паралельно відбувалося протистояння Кривбас, Кривий Ріг, Зоря, Луганськ, дербі імені Юрія Вернидуба, як ми з вами назвали цю зустріч напередодні, завершилася великим протистоянням і перемогою, зрештою, нинішньої команди Вернидуба завдяки голу Ріфата Капича, боснійського форварда Кривбасу. І після поєдинку у Вернидуба запитали, ну от можна сказати, що Кривбас — це теж команда тепер мужиків, як називали вашу Зорю. На що Юрій сказав: ні, ви знаєте, Зоря — це команда мужиків, хай це прізвисько і лишається з Зорею навіть без мене, а от Кривбасу ми дамо новий нікнейм, нове ім'я, і давайте їх іменувати Козаки. Тож Козаки обіграли мужиків 1-0 і вітаємо Вернидуба та Кривий Ріг. Ну а при цьому Зоря лишається на третій сходинці, випереджаючи Динамо, яке штурмує не тільки третю позицію, але й думає про більш високі щаблі. Хоча до Шахтаря справді не дотягнутися. Гірники, знаєте, в такому енергозберігаючому режимі обіграли харківський Металіст. Ми говорили про те, що не буде просто підопічним Ігоря Йовічевича проти харків'ян. І так воно і сталося. Лише в другому таймі, всередині другої половини гри, Артем Бондаренко забив гол, тож скромна, але тим не менше перемога і важливі 3 очки для гірників в боротьбі за чемпіонство. У західноукраїнській битві команд, які прагнуть залишитись в еліті українського футболу і на наступний сезон, Рух Львів, Верес Рівне зафіксовано безгольову нічию 0-0, проте рахунок 1-1 за червоними картками, тобто було багато боротьби, але жодна з команд не змогла забити, тож поділили по одному очку, отримали ці два клуби. Набагато пристойніше з голами все було у неділю. 3 поєдинки і 12 голів забито в них. Особливо в цьому напрямку все вдалося в протистоянні СК Дніпро-1 ФК Львів. Дніпряни обіграли львів'ян з рахунком 5-2, 7 голів забито в одній грі. Надзвичайна гольова феєрія, нетипова для нашої першості. І відзначаємо тут дублі, по-перше, Олексія Гуцуляка, ну і, звісно, дубль Артема Довбика, який ще більше відірвався від переслідувачів, від Віталія Буяльського і компанії, покращив свій бомбардирський доробок. Окрім того, Дніпро-1 веде відчайдушну гонитву за першими гірниками, і так просто чемпіонство Шахтарю підопічні Кучера точно не віддадуть. В іншому тренерському протистоянні Руслана Ротаня та Романа Григорчука Олександрія Чорноморець зафіксовано цікаву нічию 1-1, тож Ротань після перемоги в минулому турі повертається на свій нічийний шлях з Олександрії, ну а Григорчук і компанія після нічиєї з Шахтарем продовжує свою безпрограшну серію. Ну і завершувався тур вже поєдинком Колос Ковалівка, Металіст 19-25 Харків. Можливо, навряд хтось очікував, що рахунок буде таким, але 3-0 команда з Київщини обіграла харків'ян дуже впевнено, феєрично, ну і дехто це навіть назве розгромом. Тож було на що подивитися в цьому турі. Чекаємо вже на наступні матчі як в УПЛ, так само і поєдинки українців в Європі і в Лізі чемпіонів зокрема. Тому, друзі, прошу, напишіть в коментарях, хто цих вихідних вам найбільше сподобався і в УПЛ, і в інших наших чемпіонатах. Поставте лайк цьому відео і підписуйтесь на канал Legendary Balls. Багато контенту буде в понеділок ввечері і стрім. Всіх вас чекаю, будемо вболівати за Віктора Циганкова і Жирону в матчі з Барселоною. Також хочу побажати вам всього найкращого. Я, Ігор Мартиненко, радий знайомитись з вами, спілкуватись. Тож хай все буде добре, а Україні ми кажемо: перемагай!